Всім вітання, мене звати Ігор Гаврищак, сімнадцяте липня на календарі, четвер. Давайте з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини за останню добу. Перед тим, як розпочати, попрошу вас підписатися на YouTube двадцять четвертого. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Також обов'язково підписуйтесь, не забудьте ставити лайки, обов'язково коментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, пропозиції, запитання вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент на YouTube і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Про що сьогодні будемо говорити? Володимир Зеленський розповів, чого насправді боїться диктатор Путін. Не забув український гарант і дорікнути Трампові за його п'ятдесятиденний ультиматум, про який напередодні оголосив сорок сьомий президент США. З'явилась нова дата завершення війни, її озвучили в Офісі президента України і назвали умови, які необхідно виконати для цього. Путін розчарований. Йому готують підставу століття. Кремль може позбутися ключового покупця російської нафти. Ну і, звісно, згадаємо про новий старий уряд, а іншими словами, нова пісня про старе. Російський диктатор Володимир Путін не готовий до компромісів, аби зупинити свою жорстоку війну. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню The New York Post. Нагадаю вам, саме цю газету регулярно приносить Трампові на стіл в овальний кабінет. За його словами, президент США Дональд Трамп має силу змусити російського лідера стати на коліна, прискоривши жорсткі санкції, які можуть спричинити соціальний вибух в Росії. Він повинен це відчути, сказав Володимир Зеленський. Глава нашої держави додав, що дуже вдячний Трампові за підтримку санкцій, маючи на увазі заяву президента США про те, що він, він введе сто відсотків мит на країни, які купуватимуть російську нафту, якщо Росія не погодиться на мирну угоду. Водночас президент вважає, що п'ятдесятиденний термін означає лише більше смертей та руйнувань в Україні. п'ятдесят днів для нас, каже Володимир Зеленський, це просто кожен день страшний. За словами Зеленського, така затримка дає Путіну ще більше часу для здійснення своїх воєнних злочинів. Цитуємо далі Володимира Зеленського. Путін змарнував час президента Трампа. Я дуже хотів би, щоб Сполучені Штати, Конгрес і президент чинили тиск на цю ситуацію за допомогою санкцій, і чим швидше це буде зроблено, тим краще, заявив глава нашої держави. Український президент додав, що Трамп розчарований тим, що Росія не поважає людське життя, навіть власного народу. Я думаю, що президент Трамп вірив, що росіяни дійсно готові закінчити війну, тому що їм шкода людей, які гинуть. І я думаю, що він розчарований тим, що ці росіяни не дуже піклуються про життя людей. Трамп ставиться до смерті людей серйозніше, ніж Путін.
Це болить йому більше, він про це говорить, ніж Путіну, який зовсім не шкодує про своїх людей, а вони ж його громадяни, сказав Зеленський. Політик зазначив, що економічні санкції є гуманітарним способом допомогти закінчити війну, адже США не будуть брати участі в летальних діях проти Російської Федерації. Зі свого боку, ми будемо працювати над тим, щоб надати більше інформації, більше аргументів на користь жорстких санкцій проти Росії, сказав Володимир Зеленський. Бачимо інтерв'ю іноземній пресі, яку читає Трамп. Він намагався пояснити в цій розмові з журналістом відмінність між Трампом і Путіним, що вони різні. Це, до речі, хороший дуже підхід. А також постійно акцентував на тому, що Путін дурить, Путін обманює Трампа, а Трамп же ж нарцис, він не любить, коли е, з ним ведуть гру, де він виглядає дурником, а саме так зараз і виглядає. І найцікавіше, звичайно ж, вже традиційно після скандалу в Овальному кабінеті в кожному інтерв'ю іноземній пресі щодо США і Трампа Володимир Зеленський постійно дякує і бачимо, акуратно розкритикував, дуже акуратно, делікатно п'ятдесят днів, яких відвів Трамп Путіну. Нагадаю, напередодні з Марком Рютте в Овальному кабінеті він сказав, що я даю Путіну п'ятдесят днів, а далі ведемо санкції, якщо не буде зрушень. Володимир Зеленський пояснює, що кожен день це фактично карт-бланш Путіну за п'ятдесят днів спробувати пройти, вбити, завоювати, знищити українську землю. Тобто Зеленський з Трампом не погоджується. Також встиг Володимир Зеленський ще напередодні дати інтерв'ю Newsmax виданню, і в якому наш гарант сказав, що вважає, що лідер Росії Володимир Путін боїться американців, оскільки після приїзду в Україну генерала Кіта Келлога сильні бомбардування припинилися. Пряма мова. Приїхав генерал Келлог, і дві ночі поспіль не було масованих бомбардувань. Це дуже цікавий приклад. Не було сильних атак цієї і попередньої ночі. Навіть люди почали жартувати про це, що ми повинні дати Келлогу український паспорт і залишити його тут. І дати можливість американцям приїздити сюди частіше. Що це означає? Що Путін бомбардує цивільних, але коли американці тут, він це не робить. Зеленський також додав, що це означає, що Путін боїться Сполучені Штати Америки. І справді, спецпредставник по Україні Кіт Келлог з понеділка перебуває в Україні. Він вже відвідав, до речі, виробництво дронів, відвідав військові частини, поспілкувався з бійцями українськими. Взагалі, Кіт Келлог – це одна з найпритомніших осіб, чиновників з оточення Трампа, яка насправді знає, що відбувається в Україні, і неодноразово приїздив сюди. Тому що на противагу є ще Стів Віткофф, так, спецпредставник по Близькому Сходу, який літає тільки до Москви і Петербурга, чотири рази вже зустрічався з Путіним, про щось там домовлялися, але зараз, як ви побачили, Стів Віткофф відійшов в тінь, його немає, ну тому що всі його перемовини, вони провальні і ні до чого не призвели. Ну і справді, Путін боїться а, Одночасно він ігнорує все, що каже Трамп, і продовжує воювати, але також і боїться це робити, коли є представники США в Україні, тому що тоді є ризик, що Трамп таки ще більше спробує, ну, як мінімум, наговорити, так, проти Путіна, а можливо, щось і вчинити. Про Петріоти, до речі, є інформація, пригадуйте, вже кілька днів всі сушать голову, що це за сімнадцять Петріотів, про які говорив Трамп. Нарешті є трішки прояснення і роз'яснення. Так, наперед вам скажу, забіжу, що мова не про сімнадцять йшлася Петріотів, а про сімнадцять установок. Нагадаю, один дивізіон Петріот, який коштує мільярд доларів, має від чотирьох до восьми пускових установок. Так от, Державний департамент Сполучених Штатів Америки повідомив Швейцарії про затримку у постачанні систем протиповітряної оборони «Петріот», адже у пріоритеті зараз Україна. Про це відповіли у Міністерстві оборони Швейцарії. Сьогодні, сімнадцятого липня, Державний департамент США поінформував Міністерство оборони Швейцарії про затримку, власне, передачі систем «Петріот». У Швейцарії заявили, що п'ять дивізіонів комплексів «Петріот», замовлених ще у двадцять другому році, мали бути поставлені між двадцять сьомим і двадцять восьмим роками. Але оголошення США означає, що вони будуть зачеплені новими пріоритетами і затримані на подальший термін. Наразі невідомо, скільки систем було зачеплено і чи буде зачеплено також поставку керованих ракет. Наразі не можна зробити жодних заяв щодо точних термінів та подальших наслідків для Швейцарії. З'ясування триває, додали в оборонному відомстві країни. На, до речі, Financial Times, якщо я не помиляюсь, чи Reuters кажуть, що якраз з, з, з Швейцарії мали передати сімнадцять пускових установок. Це фактично майже п'ять дивізіонів «Петріот». І вони насправді можуть відправитись в Україну. Більше того, Міністерство оборони Німеччини підтвердило, що воно на просунутій стадії перемовин з США щодо купівлі двох, як мінімум двох дивізіонів «Петріот». Але ми знаємо, що Німеччина засекречує всі постачання Україні, і цілком можливо, що купує цілих п'ять, бо Wall Street Journal передавало, я вам це розповідав, що одинадцятого липня Трамп особисто сам подзвонив Фрідріху Мерцу, побачивши обстріли ем, пологового будинку в Харкові. Він був дуже цим розчарований і сам, набравши Фрідріха Мерца, запропонував Німеччині купити п'ять комплексів «Петріот». Цілком можливо, це і мав Трамп на увазі, коли розповідав, що вже прямують сімнадцять комплексів до України, сімнадцять систем. Це ті, які мали передати Швейцарії. Але акцент – це пускові установки, а не комплекси. Але це вже дуже і дуже добре. Щодо завершення війни, Дональд Трамп може покласти край війні в Україні до кінця цього року, якщо виконає свою погрозу запровадження нових суттєвих санкцій проти всіх, хто купує російську нафту і газ. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню The Times. Він підкреслив, що весь цей час ціни на нафту давали Путіну можливість фінансувати свою військову машину. Однак, на його думку, загроза вторинних санкцій спрацює, оскільки чинитиме тиск на Китай та Індію, двох найбільших імпортерів російської нафти і газу. І це змусить їх наполягати на мирній угоді, щоб уникнути нових торгівельних війн з Білим домом. Цитуємо Єрмака. Тільки економічні проблеми здатні чинити реальний тиск на Путіна і змусити його визнати, що продовжувати цю війну для нього занадто дорого. Вони чинитимуть дуже сильний тиск на Путіна, і він втратить величезні гроші. І країни, які купують російську нафту, також будуть на нього тиснути, заявив Єрмак, підкресливши, що результат таких санкцій ми побачимо до кінця цього року. Також він зауважив, що абсолютно впевнений в тому, що Трамп цього разу не відпустить. Він знає, що Путін не хоче припиняти цю війну, і він знає, наскільки успішним був мир за допомогою сили у відносинах з Іраном. Саме так він зупинив війну з Іраном, сказав глава Офісу президента. Ну, насправді хочу вам сказати, що навряд чи саме санкції змусять зупинити війну Путіна, тому що ми прекрасно знаємо, в нього росіянці будуть недоїдати, будуть там валитися з ніг, не буде працювати в них житлово-комунальні якісь послуги, не буде газу, світла, вбираль, нічого не буде, буде кам'яний вік, але Путін далі буде воювати. Зупинити Путіна може зброя і Сили оборони України, які мають достатньо новітнього озброєння. Ось це ключове. Гарантії безпеки найбільші гарантовані саме нашими Збройними силами України. Тому треба обов'язково ем, давати Україні, продавати Україні велику кількість хорошого дальнобійного озброєння. Ну і, власне, про тих, хто купує нафту, є такий фактично ніж в спину Путіну, тому що Індія сказала, що вона в разі чого може відмовитись від російської нафти. Індія от зможе задовольнити свої потреби в нафті завдяки альтернативним джерелам, якщо поставки з Росії постраждають через вторинні санкції Сполучених Штатів Америки. Про це сказав індійський міністр нафти, звати його Хардіп Сінгпурі, повідомляє Reuters сьогодні, чотирнадцятого, сімнадцятого липня. Цитуємо. «Я зовсім не хвилююся. Якщо щось трапиться, ми з цим розберемося. Індія диверсифікувала джерела, джерела поставок. І ми, я думаю, перейшли від приблизно двадцяти семи країн, у яких раніше купували, до приблизно сорока країн зараз, сказав Пурі на галузевому заході в Нью-Делі. Він уточнив, що з'явились такі нові постачальники, як Гаяна, а також про доступні пропозиції від наявних виробників, включно з Бразилією і Канадою.
Агентство Reuters зазначає, що у січні-червні Росія залишалася найбільшим постачальником нафти в Індію, забезпечуючи близько тридцять п'ять відсотків всього імпорту. Далі йшли Ірак, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і США. Що цікаво, у квітні цього року Росія заробила тринадцять і два мільярди доларів на продажі нафти. Це на один і один мільярд доларів менше, ніж у березні. Найцікавіше, послухайте, що найбільшими покупцями, покупцями російської нафти є три країни. Це Індія, Китай і Туреччина. Причому Індія закуповує, вслухайтесь, це про двадцять п'ятий рік, п'ятдесят три відсотки морського експорту сирої нафти з Росії. Ви розумієте, наскільки Індія є ключовим для Росії. Ви ж там зна-, в-, з-, е, знаєте, що, м, Путін там зустрічався, цьомкався з Нарен-, Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Індії. Там, е, товарообіг придумують, рупій багато дуже в Росії, не знають, що з ними робити. І коли Росія вербувала громадян Індії до себе в армію, то, пригадуєте, Нарендра Моді зустрічався з Путіним і відразу, очевидно, сказав, що цього не варто йому робити. І в той же ж момент, в ту ж мить, за пару, за кілька днів всі громадяни Індії були, е, звільнені з російської армії або ті, хто готувалися до війни в Україні. Тому це дуже ж серйозний буде удар в спину диктатору Путіну. Ну і зрештою, звичайно ж, давайте поговоримо про новий старий уряд в Україні. Верховна Рада затвердила сьогодні оновлений склад Кабінету міністрів під керівництвом прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, яку запропонував на посаду і вже затвердили Володимир Зеленський. Кілька слів про Юлію Свириденко. Вона має таку блискавичну політичну кар'єру за останні, за свої останні десять років. Варто лише зазначити, що це креатура Офісу президента Андрія Єрмака. Вона працювала злагоджено, і, і ем, Володимир Зеленський і Андрій Єрмак були задоволені її роботою. Вона економічний напрямок свого часу виконувала в Офісі президента. Віце-прем'єркою була саме вона, е, допомагала в всіх економічних питаннях і прислухалася до Володимира Зеленського, абсолютно лояльна до Зеленського і його офісу. А, але, знаєте, такі перші дзвіночки, тому що ви зна-, призначення, ви знаєте, конкурсна комісія з наших і міжнародних експертів затвердила, хто має бути керівником БЕБ, і Кабінет міністрів мав би його просто затвердити. Але він цього не зробив, відмовився затверджувати цю особу, яку е, комісія м, проголосувала на очільника БЕБ. І що вона сказала в Раді при представленні уряду сьогодні, що Кабмін діяв в рамках закону, хоча насправді це порушення законодавства. Це раз. По-друге, ще в кабінеті, в Верховній Раді, коли затверджували е, новий старий уряд, е, трапився скандал. Гончаренко Олексій, так, одіозний політик від Європейської солідарності, який зараз дуже багато е, критикує волонтерів і взагалі намагається свою персону якомога вище підняти, аби бути більш популярним. Очевидно, готується до свого е, окремого політичного життя. Так от, він м- викрикав про мобілізацію в Україні і коли буде демобілізація. На що Зеленський йому відповів, що якщо такі, як ви, підете на фронт, тоді і зможуть бійці, які воюють, повернутися. А наразі ніякої демобілізації не може бути, тому що потрібно перемагати ворога. Це відбулося в Верховній Раді. По самому Кабінету міністрів давайте пройдемося. Сьогодні, сімнадцятого липня, парламент призначив оновлений склад Кабінету міністрів. Відповідне рішення підтримало двісті п'ятдесят три народних депутати. Що цікаво, голосували за новий уряд в так званому пакетному форматі, тобто за всіх разом. Це процедура, яка дозволяє ухвалювати кадрові рішення одразу без окремого голосування за кожного кандидата в міністри. Окремі винятки, що не можна пакетом голосувати, це є посада прем'єра, її вчора голосували, очільника Міністерства оборони та ем, очільника Міністерства закордонних справ. Андрія Сибігу вже переобрали, Денис Шмигаль на посту Міноборони буде, колишній прем'єр-міністр. Бачимо перестановки такі, знаєте, як казав депутат Железняк, по кімнаті пересунули ліжка. Список міністрів оновленого уряду. Михайло Федоров, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації. Олексій Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства. Раніше він був першим заступником Мінекономіки. Світлана Гринчук, міністр енергетики, до призначення очолювала Міністерство захисту довкілля. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. До цього працював першим заступником міністра фінансів. Герман Геращенко, міністр юстиції. До чого, до цього він очолював Міністерство енергетики, як ви знаєте. Тарас Качка, віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Раніше працював заступником Мінекономіки, торговим представником України. Є нові обличчя, бачимо в, на посадах, але і немало старих. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку інфраструктури та територій. Ігор Клименко залишився міністром внутрішніх справ. Ляшко Віктор, міністр охорони здоров'я, міністр фінансів Сергій Марченко, Наталя Калмикова, міністр у справах ветеранів, Матвій Бідний, міністр молоді та спорту і міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Крім того, в результаті перестановок в уряді кілька міністерств було реорганізовано. Відтак Міністерство оборони об'єднали з Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості. Міністерство, тобто Сметанін, втратив свою посаду. Міністр економіки, Міністерство, перепрошую, економіки, Міністерство захисту довкілля та Мінагрополітики об'єднали в одне відомство. Міністерство соціальної політики отримало розширений функціонал. До нього приєднали повноваження Міністерства національної єдності, аби його не ліквідовувати, тому що, кажуть, знаєте, що негарно звучало би, ми ліквідовуємо єдність.
Посада міністра Кабінету міністрів ліквідована також, її функцію передали до секретаріату уряду. Є зміни, не знаємо на краще, на гірше, будемо бачити. Свої думки залишайте в коментарях. Нагадаю, що раніше казали, що колишній міністр оборони Рустам Умєров мав би відправитися до Сполучених Штатів Америки послом, але Стефанішина, очевидно, туди полетить та людина, яка підписувала угоди рідкоземельні з Скоттом Бессентом, міністром фінансів США. Вона має контакти, вона зможе працювати і її там знають. Ну, ви розумієте, згрубша, міністр закордонних справ і дипломати в світі дипломатичному, це, так я спрощую трішки, та, як нас адвокати в Україні. Головне, які в тебе зв'язки і кого ти знаєш. Ну, так само Стефанішина, вона знає дуже добре е, осередок е, фінансовий і Сполучених Штатів Америки, бо дуже довго працювали от цим Скоттом Бессентом. Я думаю, це хороший хід. Щодо Рустама Умєрова, він не буде ніде послом. Пророкують, будемо бачити, що він очолить Раду національної безпеки та оборони України. Про Петріот ми з вами згадали, про те, що вчора говорили, що Чехія, Італія та Франція відмовляються від ініціативи купувати озброєння в США з різних причин. Італія не має кошти, Франція каже, ми самі виробляємо і треба посилювати військово-промисловий комплекс Європи, а Чехія має свою чеську ініціативу купівлі снарядів, тому вона не, не хоче розпорошуватись і займатися тим, що передавати Україну, Україні знову снаряди. І є вже новина від посла України в Чеській Республіці, це сказав Василь Зварич. Він каже, що щонайменше на перше півріччя вже наступного двадцять шостого року є кошти для закупівлі снарядів в рамках чеської ініціативи. Цитуємо нашого посла в Чехії. Дуже важливо, що Чехія використовує для закупівлі боєприпасів для України також доходи від заморожених російських активів. Процес йде постійно, щодня відбувається постачання боєприпасів і озброєння в Україну. За словами дипломата, минулого року Україна в рамках цієї чеської ініціативи президента Петра Павела отримала півтора мільйона боєприпасів великих калібрів. Це не менше сто п'ятдесят п'ятого калібру. Цьогоріч кількість планують збільшити до одного і восьми мільйонів. Зварич заявив, що протягом шести місяців цього року Україна отримала з чеського напрямку майже вісімсот тисяч таких боєприпасів. Ви розумієте, що це сто двадцять, в середньому десь сто двадцять тисяч снарядів на місяць. Немала кількість, звичайно, недостатня, але немала. Також наш посол в Чехії доповів, щонайменше на перше півріччя наступного року вже акумульовані кошти для закупівлі боєприпасів у рамках чеської ініціативи. Ми лише за цей рік маємо три нові проєкти з виробництва штурмових гвинтівок Брен два по виробництву боєприпасів сто тридцять п'ятого калібру, по створенню лінії виробництва патронів менших калібрів, розповів Зварич, додавши, що це не весь перелік проєктів, які існують у галузі співпраці між О П К двох країн, оборонно-промисловий комплекс е, мається на увазі.
Важливо також сказати, що Німеччина та Британія підписали в Лондоні довгострокову е, угоду про дружбу та двостороннє співробітництво між Федеративною Республікою Німеччини та Сполученими Королівством Великої Британії та Північної Ірландії. Підпис під документами поставили на найвищому рівні е, глави урядів Ф Р Н Фрідріх Мерц і е, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, а також міністр закордонних справ Ф Р Н Вадефуль і міністр закордонних справ Британії Девід Ламмі. Стармер назвав підписання історичним фактом, а документ дуже особливим договором, першим такого роду за весь час між двома країнами. Він охоплює, за словами британського прем'єра, такі сфери, як безпека, оборона, торгівля та економіка. Це історичний день для німецько-британських відносин, погодився канцлер Мерц. Він зазначив, що це поглибить співпрацю, особливо після виходу у великій, в виходу Великої Британії з Є С, пригадуйте, Брексіт. Ми будемо тісніше співпрацювати в галузі оборони, зовнішньої політики, а також економічної політики, сказав Мерц. Договір зосереджений насамперед на політиці безпеки. Дві держави домовилися про тісну співпрацю в проектах озброєння, про військову взаємодопомогу, поглиблення взаємодії розвідувальних служб і тощо. Обидві сторони зобов'язуються спільно вирішувати нові далекосяжні виклики євроатлантичній безпеці в епоху, що характеризується загостреною стратегічною конкуренцією, викликами міжнародного порядку. Також у документі згадується війна агресії з боку Російської Федерації, яка визначена як найбільш значна та безпосередня загроза безпеці. Обидві сторони планують координувати свої зусилля щодо стримування та забезпечення безпекових північних і східних флангів НАТО. Документ також згадує тристоронню співпрацю Ф Р Н і Великої Британії з Францією, формат Е три. Бачимо, можливо, це зародження нового якогось оборонного альянсу, до якого може йти і Україна. Все почалося з двостороннього договору провідних країн, партнерів, союзників України, не побоюсь цього слова, саме союзників, тому що те, що за останні місяці зробила для України Німеччина, особливо коли до овального кабінету зайшов Трамп, це просто безпрецедентно, збільшила на дев'ять мільярдів допомогу в цьому році, обіцяють чотири установки Айріш-Т протиповітряної оборони, є контракт на спільне виробництво далекобійних крилатих ракет, які летітимуть на дві з половиною тисячі кілометрів. Тобто Німеччина просто таки фантастично допомагає Україні, і Британія, звичайно ж, також. Тому з ними можна і з Францією утворювати потужне нове формування і альянс. Ну і в сім'ї не без Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан стверджує, що невідомі підпалили церкву на Закарпатті та залишили на ній напис «Мадярів на ножі». Поліція почала розслідування. Про це, до речі, він написав у себе в Фейсбуці. Міліція вже на Закарпатті відреагувала на цей інцидент та розповіли, що справді подія відбулася шістнадцятого липня приблизно о двадцять другій годині вечора в селі Паладь Комарівці. Але знаєте, що вам скажу?
Таких нерозумних людей, хто таке робить, їх є багато в різних країнах. Хтось підпалює, хтось трощить, хтось розбиває, різноманітні дур-, дурні написи пишуть. Але ви розумієте, що саме отаке хуліганство вирішив прем'єр-міністр ціли-, цілої Угорщини Віктор Орбан написати в себе на сторінці. Ось це є маніпуляція, ось вибірковість. Ось як намагається Угорщина налаштувати угорців проти України. Орбан вбере, витягує е, новину, знаєте, якийсь там є закарпатський вісник, де справді пишуть про інциденти подібні. Підпалили двері в церкві, написали на стіні дурну фразу. І це бере Орбан і вивішує в себе на Фейсбуці. Абсолютно дико, примітивно і маніпулятивно. Ну, але Орбану, я вам хочу сказати, ще недовго залишилось при владі. В двадцять шостому році будуть вибори в Угорщині, і там вже є опитування, що партія Тиса, пана Мадяра, випереджає, і вони підуть, кануть в лету і більше не будуть тривожити е, Україну, саме керівництво Угорщини. Бо, звичайно ж, з угорцями в нас хороші народом дружні відносини. Такі були найважливіші новини на сімнадцяте липня. Сьогодні четвер. Підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі до цього, цієї розмови є посилання на мій YouTube канал. Також е, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цією розмовою. В коментарях залишайте свої побажання, зауваження і не забувайте. Таким чином ми боремося проти російської цинічної пропаганди і просуваємо україномовний контент. Це дуже важливо.